Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 29-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 23 липня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 568 980 особин за добу 1220 і поранено 1 706 940 песиголовців за добу 3660, танків 8288 одиниць за добу 4, бойових броньованих машин 16 тисяч одиниць за добу 20, артилерійських систем 15 694 одиниці за добу 57, реактивних систем залпового вогню 1125 одиниць за добу 2, засобів протиповітряної оборони 901 одиниця за добу 1, літаків 362 одиниці, гелікоптерів 326 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 12 511 одиниць за добу 36, крилатих ракет 2401 одиниця, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 21 202 одиниці за добу 64, спеціальної техніки 2640 одиниць за добу 3. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!